Про грудну жабу або стенокардію знають, мабуть, багато з вас. Але є ще черевна жаба. Це захворювання, яке проявляється спазмами в животі, які важко знімаються ліками, і пов'язане з порушенням кровообігу судин внутрішніх органів, мезентеріальних судин. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, що ж таке черевна жаба? Це захворювання, яке проявляється
Тріадою симптомів: біль, який виникає тридцять-сорок хвилин після їжі, коли він спазмує, триває декілька годин, порушення моторної функції, секреції кишечника, шлунка, запори, діарея, неприємний запах калу, часто він не оформлений, прогресуюча втрата ваги, оскільки люди нерідко бояться їсти, щоб уникнути болю, і зневоднення на цьому.
спазмами, дуже часто після жирної їжі, але може бути і після іншої їжі. Люди через такі виражені болі навіть бояться їсти взагалі. А в результаті вони можуть втрачати масу тіла.
Хто частіше хворіє?
Зазвичай це, звісно, старші люди, люди, які мають порушення кровообігу в інших органах, наприклад, серце, нижні кінцівки, аорта, судини голови, а також дуже часто це курці, яких атеросклероз наступає в молодому віці. Також можуть бути люди, у яких є цукровий діабет та інші порушення стану здоров'я, які ведуть до раннього утворення холестеринових бляшок і порушення кровообігу різних органів, не тільки внутрішніх, але взагалі всьому тілу. І от що дуже цікаво, нерідко ці люди тривалий час лікуються в гастроентеролога, дають спазмолітики, які якийсь час дійсно знімають біль, зменшуються больові відчуття, і людина може щось трошки з'їсти, але ці болі приступами появляються знову і знову. І найцікавіше, що фактично медикаментозне лікування мало може вплинути на порушення кровообігу. Офіційна медицина пропонує вже, якщо проблема є сильно запущена, лікувати оперативно Ну, фактично операції похожі на ті операції, які робляться на серці при стенокардії, фактично відновлюється кровоток. Добре, але якщо в нас є стан, що вже болі є, але ще до операції рано. Операцію можемо проводити, коли судина блокована більше шістдесят п'ять процентів. Що робити до того? До того дуже гарні результати дає гірудотерапія. Гірудотерапія може покращити кровоток в, прицільно в тій зоні, яка дає біль. Ми маємо в животі три великих судини.
Черевний стовбур. Якщо хвора ця судина, найчастіше болить в епігастрії, справа під ребром, зліва під ребром і в ділянці шлунка. Верхня брижова артерія частіше може боліти зліва, біля пупка, а також в правому іліоцекальному куті.
Але вона йде під підшлункову залозу, з нижнім її краєм. А, таких людей, як я помітила, які мають проблеми більше з цією судиною потім на обстеженнях, якраз біль йде в ділянці підшлункової. А ультразвук підшлункової ідеальний, аналізи підшлункової також ідеальні. І болі в них можуть появлятися часто після жирної їжі, тому гастроентерологи дають ферменти, дають спазмолітики, і така людина собі якось якийсь час живе. Але поступово проблема погіршується, і ці препарати перестають допомагати.
Нижня брижова артерія частіше болить в лівому іліоцекальному куті, а також по ходу всього товстого кишечника.
Виходить на рівні третього поперекового хребця, і вона більше в нас буде віддавати в ліву іліоцекальну ділянку. Це пов'язано з ходом судини. А мезентеріальна артерія більше віддає в правий пах, фактично. І ось, люди відчувають біль. Якщо ця жінка часто думає, що її болять яєчники або щось в паху, і там нічого не знаходять. Ну і дуже рідко який лікар направить на обстеження судин черевної порожнини. Ще який цікавий нюанс: на У З Д судин черевної порожнини не дуже добре ну, можна побачити, наскільки там доходить кров, наскільки ні. А краще вже робити ка те з контрасту-, контрастуванням або ем ер те з контрастуванням судин. Тоді можна краще побачити самі судини, але на рахунок контрастування в цих обстеженнях тут має бути в нормі креатинін. Я зауважила, що в моїх пацієнтів з ішемічною хворобою кишечника дуже часто є ще ішемія нирок, і якраз у них креатинін досить часто є підвищений. І тому обов'язково, якщо ви йдете на обстеження, треба зробити аналіз крові, креатинін, сечовина, і впевнитися, що там все нормально. А також з контрастуванням не зовсім добре робити обстеження, в кого є глаукома, адже, щоб зупинити перистальтичні рухи кишечника, і в нас на ем ер те не було такого розпливчастого малюнка, людині колять спазмолітики. І от, це вже є більш небезпечно людям з підвищеним очним тиском, адже може підвищити лікарство внутрішньоочний тиск і підвищувати прояви глаукоми. Тому, бачите, ця проблема, ішемічна хвороба кишечника, в моїх пацієнтів часто якраз супроводжувалася із порушенням кровотоку в самих очах. Відповідно, тому я на це наголошую, адже я ще не бачила жодного пацієнта, в якого були тільки проблема з мезентеріальною судиною чи з іншими судинами живота. Звертайте на це увагу. Ну і ось найкращим все-таки методом лікування є гірудотерапія, а також ми використовували апітерапію, бо вона має такий судинорозширюючий ефект, але завжди в комбінації з лікуванням п'явками саме. Також добре поєднувати з вісцеральним масажем живота, адже нерідко судини перетискаються від неправильно розміщених органів, і от болі в паху можна позбутися, навіть якщо кишечник в нас опущений, а ми його піднімемо і трошки поставимо на місце. Вже навіть там в наступний день людина може відчувати менший біль в паху, адже починається менший тиск на судини. А, відповідно, розумієте, це проблема досить поширена в старшому віці, в людей з порушенням кровообігу, досить складна, але навіть щоб зробити обстеження, все-таки потрібно огляд лікаря, щоб визначити супутні патології і що можна робити, а що не можна. Підписуйтесь на наш канал, Якщо будуть запитання, пишіть, стараюся завжди на них відповідати. Ну і поділіться цим відео своїми знайомими, в яких є подібні проблеми, спастичні болі в животі, які важко знімаються різними ліками.